Найкрасивіша у світі жінка, це ти, українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня.
Дорогі мої одногрупниці, сьогодні ви святкуєте Міжнародний жіночий день. Це той день, коли світ наповнюється вашою красою, енергією та невимовною чарівністю. Ви як весняні квіти, що розцвітають і дарують радість усім навколо. І я хочу привітати кожну із вас особисто та побажати чогось особливого. Шановна Маргарита Василівна, ви наш натхненник і опора, як весняна квітка, що розцвітає в серцях. Бажаю вам безмежного щастя, творчого натхнення та радості в кожному дні. Нехай ваша доброта повертається до вас сторицею. Богарєва Марія, нехай у твоєму житті завжди буде місце для мрій, адже саме вони ведуть до великих звершень. Вардеванян Анастасія, бажаю тобі, щоб кожен день приносив нові можливості, а твої ідеї завжди знаходили відгук у серцях людей. Василькова Олександра, нехай удача завжди супроводжує тебе, а кожен твій крок веде до нових вершин. Гайворонська Ірина, бажаю тобі безмежної енергії та натхнення, щоб здійснити всі свої найсміливіші плани. Гальченко Марія, хай усмішка ніколи не покидає твоє обличчя, а радість заповнює кожен твій день. Глебська Софія, бажаю тобі завжди залишатися такою ж яскравою і творчою, як ти є, та реалізовувати всі свої таланти. Доценко Анастасія, нехай твоє серце завжди наповнюється любов'ю, а мрії стають реальністю в найкращих кольорах. Ізотова Даріна, нехай кожен твій день буде сповнений нових відкриттів і незабутніх моментів. Калитяк Поліна, бажаю тобі завжди знаходити час для себе для та своїх захоплень, адже це робить життя яскравішим. Ковальова Олена, нехай твої мрії завжди ведуть тебе вперед, а серце співає від щастя. Кустим Вікторія, бажаю тобі натхнення в усіх починаннях і щоб кожен день дарував нові можливості.
Локтіонова Анастасія, нехай твої думки завжди будуть ясними, а шлях до успіху легким і приємним. Луговець Юлія, бажаю тобі невичерпної енергії та сил для реалізації всіх твоїх планів. Піщанська Ганна, нехай кожна мить твого життя буде наповнена щастям і гармонією. Подгола Олена, бажаю тобі впевненості у своїх силах і незабутніх пригод у житті. Рудень Анна, нехай твоє життя буде наповнене яскравими моментами та незабутніми пригодами. Бажаю тобі здійснення всіх мрій і досягнення найвищих вершин. Нехай удача та любов завжди супроводжують тебе. Савенко Анастасія, бажаю тобі безмежної удачі та творчого натхнення у всіх справах. Сагань Надія, нехай твої мрії завжди стають реальністю, а життя дарує лише найкраще. Семененко Анастасія, бажаю тобі бути завжди на висоті і не боятися йти за своїми мріями. Смирнова Анастасія, нехай кожен твій день буде сповнений позитивом і новими можливостями. Сосова Зоя, бажаю тобі здійснення всіх задумів та радості в кожному моменті життя. Спічак Кіра, нехай твоя креативність ніколи не згасає, а життя буде яскравим і насиченим. Тимошенко Каріна, бажаю тобі завжди залишатися такою ж сильною і впевненою в собі. Шемітова Олександра, нехай твої досягнення перевершують усі очікування, а щастя супроводжує тебе завжди. Шиліна Ірина, нехай твоє життя буде сповнене любов'ю та щирими стосунками. Шматько Василіса, бажаю тобі невичерпного натхнення та успіхів у всіх починаннях. Дорогі квіточки, у цей день, коли весна розцвітає у всій своїй красі, ви святкуєте не лише жіночу сутність, а й силу, мудрість і натхнення, які ви приносите у цей світ. Нехай ваші серця завжди б'ються в ритмі радості, а кожна мить дарує нові можливості для самовираження та творчості. Ви втілення ніжності та сили, а ваші мрії – це зірки, що освітлюють шлях для інших. Бажаю вам безмежного щастя, гармонії в душі та здійснення найзаповітніших побажань. Нехай ваше життя буде сповнене яскравих кольорів, і нехай кожен день приносить вам нові перемоги та натхнення.
Найкрасивіша у світі жінка, це ти, Українка, вірна і вільна, ніжна і сильна, кожна із нас берегиня.